Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Є два способи жити в достатку. Ви знаєте їх? Один з моїх улюблених авторів має чудову цитату. Є два способи досягти достатку. Один з них – продовжувати накопичувати все більше і більше, інший – бажати менше. Гілберт Кіт Честертон. Не знаю, як ви, а я роблю все можливе, аби бажати менше. Але мушу зізнатися, що це дається мені нелегко. Притча, яку розповів Ісус про врожайну землю хлібороба, трохи непокоїть кожного з нас. Адже більшість з нас перебуває на стадії придбання речей. Завжди є щось, що ми хотіли б купити. А далі, звісно, треба знайти місце, де все це зберігати. У Новому Завіті Ісус називає нерозумними, дурнями не так багато людей, але ця людина отримала від нього таке прізвисько. Чому він назвав його так? Думаю, через слова землероба «І скажу я душі своїй, душе, маєш багато добра, на багато років складеного, спочивай, їж та пий і веселися». Бог же до нього прорік, нерозумний, ночі цієї ось душу твою зажадають від тебе, і кому позостанеться те, що ти був наготовив. Від Луки дванадцять, дев'ятнадцять, двадцять. Коли ми багатіємо в Бога, від Луки дванадцять, двадцять один, це убезпечує нас від дурості. І це те, що дає достаток. Як зараз, так і у потойбіччі. Моя молитва сьогодні: Господи, моя допомога йде від Тебе. Моє бажання не в тому, щоб мати більше речей, а в тому, щоб бути багатим на стосунки з Тобою. Це живить мене щодня. І це дає мені надію сьогодні. Допоможи мені надавати матеріальним речам правильне значення, щоб не прогаяти те, чого ти хочеш і бажаєш для мене. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.